Дивися. Та-да-да-дам! Друзі, всім привіт! Так як чотирнадцяте лютого незабаром, тому я е, дружині Людмилі вирішив все-таки зробити цікавий подарунок – дегідратор. Ну, колись ми робили джерки в коптильні, але в коптильні то одне робить, там постійно потрібно міняти місцями е, решотки і так далі. Зараз я м, приїхав забирати його на компанії Drevos. Коротенько покажу вам. Так, ось тут це вже готові коптильні на компанії Drevos. Ось це ось наш дегідратор. Якщо чесно, я думав, що це річ трошки менша. Ну, дома розпакуємо і подивимося. Так, щоб ви розуміли, доволі активно працює цех. Проведу екскурсію. Бачите, я рік назад приїжджав сюди і зараз усе по-новому і все набагато, набагато краще робота кипить. Добрий день. Це така, як у мене. Це Віталій. Добрий день.
Добрий день.
Ну що, розкажете щось мені по поводу?
Да, зараз розкажемо одну хвилинку.
Поняв, добре. Я там почекаю. Я екскурсію проведу невеличку. А це Ч П У станок. Бачите, який установка. Великий принтер. О, буржуйка, як у мене. Тільки більше. Я дивлюсь, Віталій, трохи цей, робота кипить дужче й дужче, да? Не вспіваєте чи що?
Взагалі нічого не співаємо.
Віталій, а ну розкажіть же ж по функціоналу, як користуватися, щоб я міг дружині передати, як працювати на даному апараті.
Зараз ми піднімемося в нашу технологічну кімнату. У нас стоїть такий самий екземпляр, на якому ми покажемо весь функціонал, ну, всі функції, ємність його, скажімо, всі, всі весь функціонал, да.
Да? Пошли, бо мені вже цікаво.
Ідемо.
Це там точно такий самий, як оце. Ну, у вас тут, я дивлюсь, більше всього зробилося. І людей більше, да?
Майже в два рази.
І це дуже добре. Українське виробництво.
Так.
За кордон багато замовляють.
Е, відсотків тридцять, скажімо.
Перший прототип. Ні, ну понятно, що там все більш чітко, да, зроблено.
Да, тут вже трошечки на другій стороні і крутілочки другі. Ззаді вмикаємо автомат, живлення вімкнули.
Ага. А ну, дай покажу. А, поняв, обичний епешничок.
Да, звичайно.
А, стой, і тут ззаду регулюється задвижка.
Ззаді задвижка, да. Це мені треба Пройти на ту сторону, я показував.
Поняв. Та я вже поняв. Задвижка регулюється по потребі, да?
Да, при начальній, скажімо, стадії ми відкриваємо повністю. Так, вмикаємо. Раз, власне, вибираємо температуру, допустимо, п'ятдесят п'ять. Другу, вибирається таймер.
Час.
Час, так. От, допустимо, на сім годин. Затримали. Все, пішло.
Затискаємо і вмикається.
Так.
Так, а...
Це регулюється оберти вентилятора.
Поняв.
Вентилятор.
Конвекція, да?
Так, якось так кондиціонер. Для продувки, просушки. Все.
Поняв. Мені саме більше цікавить, буде однаково просушуватися на всіх рівнях?
Так.
Чи знизу там менше, не треба буде міняти місцями?
Ні.
Бо оце, ну це мені Михайло сказав, що вони добилися максимального ефекту і зробили інноваційну таку техніку, яка е, буде працювати дійсно так, як нам потрібно.
За рахунок задньої стінки і, скажімо так, отворів, ми повністю розрахували це все так, щоб по бокам, по низу, по центру, само собою, понятно, що буде максимальний потік повітря, осушка всього продукту. За що того нашого, скажімо так, дуже довго це, скажімо, настроювали, перевіряли, у нас по всій камері буде рівномірна циркуляція, да, і обсушування.
Угу. Рівномірна циркуляція. Доволі цікаво. Ну, от просто, ну, даже у отаких типах дегідраторів я знаю, що нижній, нижнє деко не так буде сохнути, як, наприклад, верхнє. Тому, ну, тут ми провіримо, я вже скажу точно.
Перевірити, да, самі.
Скажу точно, щоб це... І тоді будете красніти, якщо буде це не так.
Ми самі раз у, ну не неділю, раз у дві неділі самі займаємося, джерки сушимо, там яблука пробували, все, то
Поняв. А яка кількість продукту зараз залазить туди?
п'ятнадцять кілограм.
п'ятнадцять кілограм. Якщо це м'ясо.
Це якщо м'ясо, да, да.
Це якщо м'ясо. Якщо це буде...
Яблука, то понятно, що
Я поняв. Скільки там деко? Раз, два, три.
дев'ять штук.
Дев'ять деко.
Можна скільки п'ятнадцять виставляти?
А деко які? Я дивлюся, є різні. І такі є, і такі.
Однакові.
Однакові? Поняв. А. А тут оці ось.
То не так важливо. То тефлонові сітки.
А, це зверху сітка спеціально.
Да.
Думаю, коричнева. Я думав, іржава. А це спеціальна капрона.
Ні-ні-ні. Це тефлонова сітка, да, якби.
Це спеціальний такий матеріал, так? Да?
Так.
І скільки споживає електроенергії даний агрегат?
Тен встроєний на півтора кіловата і вентилятор на пів кіловата.
Угу. Угу. Добре.
Разом два кіловата на два і один, скажімо так.
Ну, в принципі, не дуже велика нагрузка, якщо що, на проводку.
Ну і плюс до цього всього вона ж працює не на своїх максимальних, скажімо так, Мощностях.
Я розкажу отзиви не те, що е, от ви мені зараз розказували. Я буду розказувати, як воно буде насправді. Якщо воно буде дійсно працювати, то я оце й розкажу. Якщо буде якийсь. Ну, це саме головне, щоб воно на всіх рівнях однаково.
Не буде якийсь, не буде якийсь, <laughs> не буде.
Не буде, так? Да? Ну все, подивимося. Так, і от ще одне таке питання. Наприклад, я завантажу туди п'ятнадцять кілограмів м'яса, буду робити жерки. За який час дана машина до кондиції доведе?
Е, скажімо так, е, коли ми завантажили, сушили, у нас цей, скажімо, весь процес зайняв десять годин.
десять годин.
Але по книжці він від восьми до дванадцяти годин займає.
Дивлячись, яку кінцеву вологість ми хочемо отримати, да?
Так, так, так.
Поняв.
Повністю, скажімо так, вже вони як сухарі, <laughs> можна навіть так досушити, то це дванадцять годин буде. Ну, скажімо, по консистенції дивимося.
Поняв. Обзор даної штуки шукав в інтернеті, ніде не знайшов.
Скоро буде.
Скоро буде, да? Я його випущу.
І на, і на сто кілограмів буде.
<laughs> Я його випущу, чи хто.
<laughs> Може, навіть і ми перші випустимо.
Поняв. Бо дуже цікаво. І знаю, багато людей цікавляться, і оті круглі маленькі на пластмасі, то зовсім не варіант.
Ми ще його допрацьовуємо, доробляємо, вже ми, скажімо так, дійшли до одного ідеалу, який нам потрібен. І вже я думаю, що
То він там унизу, то ідеал, да?
то вже ідеал.
Поняв. Отлично. А це що?
<laughs> Це дегідратор сто.
Це, то есть, як три от таких. А в мене п'ятнадцять, да?
Да.
Він, він іде двохкамерний і в нього стоїть потужніший камера.
А ну, може ми ще трошки так. А ну, секунду.
Прикольно, це як коптільня, да? Розміром.
Давай.
Ого.
Тут вже двадцять полочок в одній секції.
двадцять там і двадцять там, да?
сорок.
Ця модель вже утеплена.
Це вже так. Це сто кілограм м'яса зараз можна зарядити туди.
Да, да, да.
Це солідно, це на производство вже.
сорок полочок.
Тут якраз немає полок. Видно задню стінку,
А.
за рахунок якої ми добилися те, що, скажімо, рівномірно розподіляє поток повітря, нагрів і просушує по всьому, по всьому периметру продукт.
Я поняв. А ще які моделі є? п'ятдесятка, да? Ні? Ну, п'ятнадцятка.
В п'ятнадцятка і сотка, п'ятдесятка у нас ще в роботі, ще ми її, скажімо так.
І сотка. Поняв, ну буде і п'ятдесятка, да?
Звісно, буде.
Слава Україні!
Героям слава! Привет, козак. Привіт! Доброго вечора, бажаємо здоров'я.
Фух, добрий вечір. Да, дивлюся, стомлені.
Вибачаємося. Да. Да, вибачаю, що ми так довго їхали.
Яку?
Яку ми машину будемо передавати?
Яку ти?
Оцю.
Оцю передавай.
Оцю беремо? <laughs> Да.
Да, потомилися.
Доїхали.
Зараз повечеряємо.
Та трохи є всю дорогу.
Так, ну трохи. Та ні, ні, ми не будемо.
Ми далі, далі нам
В смислі не будете? Вечерять не будете?
Ні, ні, нас же теж, ми хочемо, нас трошки времени
ні, дякуємо, нас, нам далі їхати і їхати.
Та ви що?
хочемо ще й додому заїхати, хоч на день.
Да.
Не на день, на ніч хоча б.
О, поки вирвались.
На ніч.
Хоча б на ніч, да.
А чого ти не виключив?
Акумулятор хороший, да?
Да, да.
Добрий день, це Богдан.
Доброго дня. День, вечір.
Я познала такеньким бачила в колясці. Здрасте.
Добрий день.
Я тетя Таня, з вами на однокласниця.
Я зрозумів. Так. Дякую.
Так це ви додому?
Да, у нас ще дорога, ми зараз заїдемо, переночуємо вдома, а потім ще на Житомир за ще одною машиною.
Привіт. Привіт.
Тому.
А мамка зна, що їдемо?
Доброго вечора.
Ні, так ми, ми ж
А я хотіла, хотіла, а тоді думаю, не буду, а вдруг він е, сюрприз робить.
Доброго вечора вам. Доброго вечора.
Да, да.
А так рука чесалася написати.
Да, сюрпризи, сюрпризи.
Так. Ну я пухух, мене з мурашки по кожі, я так і поняла.
Сергій Миколайович, на.
А так чесалася, думаю, приїде Богдана спитаю.
Та. Люда, на, знімай.
Добрий вечір.
Доброго вечора, доброго вечора.
Ого, люстра яка.
Світло таке зробили, що
Да, да,
Вас видно далеко.
Да?
гарно, да, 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 ми вже побачили.
ми готовились.
Так, е, давайте щось.
Е, організаційні питання, може. О, зараз я візьму.
Це, ну, автомобіль, я ж кажу, на нього я кошти нічого я не тратив.
Ну да, да. Я.
З цих зборів своїх я не збирав.
Да.
Це все кошти ваші, або де вам там збирали, ми просто організували. Ну, Олександр, він зараз не міг просто прийти. Більшу частину роботи він зробив, він його купив, поремонтував, відновив там усе, провів технічне обслуговування, покрасив, все. І зараз ми ще трошки тут, це нам із Бобрицької громади волонтери передали. Тут шкарпетки, чаї, кава, от такі речі, шампуні.
Ага. Дякуємо.
Я думаю, таке пригодиться, так?
Дякую, дякуємо. Дякуємо.
Так, сухі душі треба?
Сухі душі треба.
Ну, якщо да, то не, не багато нам, будь ласка.
Небагато?
Ми,
Да, да.
Ну, беріть скільки піде.
ми, слава Богу, ми забезпечені.
Краще комусь може буде комусь потрібніше.
Немає.
Да, може комусь
Ящичок є.
Ні.
потрібніше буде,
О, то в той туди за...
Я сюди,
то ми це.
Туди, да, туди закинь.
сюди в хату напхаю. Ось що тут є місце, я сюди напхаю, так? Да?
Да, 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 да.
Енергетики таке п'єте?
Ну, енергетики, це, це, це таке, що воно.
Енергетики, да. Просто у нас дуже, дуже молода компанія. Вони їх не п'ють, вони їх їдять.
Да.
Трос буксировочний у тій машині є?
Ага. Е, дякуємо. Єсть, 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 трос.
А
Значить, ці ж треба.
Дякую.
є трос, ти взяв ти?
Та я не взяв нічого, один,
Ну, все ось ми дамо.
Ну, бо нас, нам знаєте, скільки прислали тросів?
одного хватить нам.
Я в одному відео показував, як плести, Сергій Миколайович, як плести троса.
Хватить до кінця.
Ага.
Я знімав, він показував. То нам тросів прислали, я не знаю, машин на сто.
Та до кінця вулиці, наверное, як розмотати.
То якщо...
То
А я ж вже нашу вони каже, каже, що хватить вже, йолки.
То тебе пожаліли, щоб ти не плів.
Да.
Ні, так вони не
Так.
Такого,
сплетені.
Тут теж від
е, так,
А.
Бобрицької громади волонтери.
дякуємо. Так,
Тут
Вони кажуть, хлопці кажуть, в їх є таке.
таке нам у нас є таке, дякуємо.
не треба, да?
Ні, ні, дякуємо, я ж говорю, може комусь
Да, ну щось, може комусь треба потрібніше, то
Поняв.
нужніше нам.
краще це, то що.
Кирки, лопати.
Та вже я питала.
Е, ні, такого нічого не треба. У нас
Машини є із цим, з лебедками?
е, машин з лебедками немає. О.
Ну, я б якось взяв.
Ще би те саме. Ще, ще лебедку треба приобрести.
Так, а рожки є оці штуки заряджати?
О, давай візьмемо піхоті.
Да, оцих, якщо то пару штук, ну,
Кого?
Да, якщо.
Беріть.
Да,
піхоті можна взяти.
Оці?
да, можна, да,
Беріть,
Там
да,
Да, да, да, да, да.
три разні.
звісно, беріть скільки вам треба.
Е, у нас ю ар це сім шістдесят два, п'ять п'ятдесят шість,
п'ять п'ятдесят шість нема?
Єсть.
п'ять сорок п'ять.
Ось п'ять п'ятдесят шість, по-моєму.
Ага. Ну.
Ну, є і п'ять сорок п'ять, же, не всі з
Да.
Ну да.
юарками.
О, п'ять п'ятдесят шість. Можна оцих парочку взяти і парочку тих взяти.
Да, да, да.
Беріть, звісно.
О.
Це як зимою, особливо, як руки мерзнуть, воно по берегу.
Дві. Да, да, да.
Да, да, да.
Раз, раз, раз.
Вообще круто. Це те, що треба.
Соміку передаси.
Да, Сонику.
А це, мабуть, мені він поклав.
О, Сонику передамо.
На.
А що воно таке?
Це тільки знайшли.
Я тільки знайшов.
Говорити.
Це мені могорич прислали, мабуть.
О.
Мішок спальний надо, є один
Е,
Ні, ні, дякую.
великий.
ні, дякуємо, є, є.
Да.
Та що
Прапори ти брала?
Да.
у вас усе є?
Е, ну,
Бабушка, давай
Отам на цьому.
слава Богу,
Те, що не
тоже.
Щас передасиш їм?
забезпечені.
те, чого не було, ми за тим приїхали.
Да, що нам треба було, за тим і приїхали.
Лопати. Лопати, кирки.
Та питали вже.
Дякуємо. Все є,
Третій раз уже.
Ну, в мене більш нічого нема.
все є. Так.
Більш нічого не треба.
Нас саме головне це ось. У нас стоїть це те, що нам зараз потрібно.
Да, да, да.
Я передаю цю машину оцим крутим хлопцям із четвертої бригади гвардії наступу Рубіж. Передаю вам оцей ключ від цієї машини.
Дякую.
Дякую.
Оп. Тримай.
Вау!
О, я тобі ще теж
Тримай.
Слава
подарунок ось.
Оп.
Україні!
Дивися, це я бачив там відео, трохи передивився, ти по гриби ходив, бачив. Це тобі допоможе, щоб не заблукати.
Опа.
Вау, так.
Що треба сказати?
Компас.
Так, це мій лічний, я з ним там і на полігонах їздив, і там трохи ходив.
Цей тато, подиви, як.
Угу.
Я подивлюся на нього.
Що треба сказати, Матвій?
Дякую.
І ми вам дякуємо.
Як його відкрити?
Тікаємо, Сергію, сюди.
Розказати.
Татко тебе, я думаю, научить, покаже тобі, як ним і виростеш, і будеш пользуватися.
Як...
Ух тишка.
Ого. Ти.
На, візьми.
Покажи мамі.
Каже, оце так подарок.
Оце подарок.
Якщо воно таке, да?
Та це ж компас, дивися, воно все время в одну сторону оце червоне показує, на північ.
Хай вам служить ця машина.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
Дивись,
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
мама, вона круто, круто, круто.
Дякуємо всім, хто долучився на, до збору на даний автомобіль, в тому числі компанії Genius, Вовки Брусу та його всім підписникам. Дякуємо велике. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава!
Дякуємо вам велике. Все, до побачення.
До побачення, що так швидко, звісно.
Дякую вам. Да, все. Дякуємо. До побачення.
Бережіть себе, хлопці, до побачення.
Обов'язково.
Щасливої дороги.
Щасливо, дякую. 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 Всього, всього найкращого. Гарного вечора вам. Вибачайте, що так пізно приїхали.
Вам щасливо добратися.
Так, друзі, привіз я цю машину додому, ну вона реально величезна. Люда не знає. Сьогодні день закоханих, тому я їй зараз презентую дану річ. Подивимося на її реакцію. Зробимо це в такому романтичному полі. Зав'яжемо її очі, зараз її приведемо і покажемо. Як думаєте, яка буде реакція, ви пишіть коментарі.
Погано так, дуже-дуже погано.
Все погано, все хорошо. Зараз мамі будемо дарити подарунок.
Да.
Да? І зараз будемо маму вітати. Вітати з чим? З Днем закоханих.
Вітаю закоханий.
Кохана, вітаю тебе з Днем закоханих.
Мама, ти мене
Дякую.
Давай, виходь не через поріг.
Ти мене
Це мені?
Да, це тобі, це не все. У мене ще є для тебе цікавий сюрприз.
О Боже.
О Боже! Можна я отак зроблю?
Осторожно двері.
Так привіт.
А откуда ти знаєш? Ти підглядала чи?
Холодильник.
А, холодильник. Та-да-да-дам! Це тобі!
Боже, що це?
Що це? Це ж ти мріяла про цей дегідратор.
Йоханий бабай. Та який бабай, Люда?
Диви, який. Йоперний балет, каже.
Мама мій. Який він здоровий.
Такий здоровий.
Боже, яка краса.
Розпечатуй давай.
Боже, який здоровий. І скільки м'яса. Так, тут написано без заземлення не вмикати.
Ну так правильно, ми ж, ми ж зробили.
Так що зробиш мені, я боюся, як мене током б'є.
Ми зробили. У нас зроблене заземлення вже.
Боже, який він здоровенний.
Якщо чесно, я думав сам, що він менший.
Йо.
О, диви, яка красота.
Ти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять поличок. Диви, як класно.
Да, і це ж ці коврики спеціальні, бачиш?
Диви. Угу. Та вообще. Мені скільки попадалося отакі ці дегідратори, як джерки люди роблять, дивилася. Клас. Тож тут не тільки джерки можна робити, це ж тут сушить можна і ці.
Ну що? Та що хочеш, тут можна і сушити, і фрукти, і овочі, і яблука.
А пастилу робити можна?
Що таке пастила?
А це із цим, з яблучним пюре, там всяке з малини роблять.
А його теж сушать?
Ну да.
Ну все, що сушить, тут можна сушити.
Ну, типа його підпікають там щось це.
Абсолютно все. Можна, тут дивися, тут виставляється е, температура, таймер ставляється, потужність вентилятора і ззаду ще регулюється е, поток повітря. Ну що ти, обіцяєш підписникам зробити рецепт джерків якийсь особливий, да?
Да.
Ну все, тоді я...
Всі буде і м'ясо, і телят, і м'ясо телятини, і свинина, і курятина.
Да? Отдільні рецепти, да? Ну тоді я пішов різати порося, да? А, а ти і бика, а ти готов цей <laughs> рецепт.
І бика. Дай тебе поцілую.
Давай.
Клас, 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 клас.
Короче, машина. Ти рада?
Да.
Так, включили. Дивись, один раз нажимаєш, це виставляєш температуру. Наприклад, для джерків нам треба буде сімдесят.
сімдесят.
Другий раз нажимаєш, виставляєш таймер.
Угу.
Коротше, за десять годин повну загрузку воно висушує.
А це години считають?
А це години, шість годин двадцять хвилин. Ось, бачиш, виставляєш, наприклад. Як один раз зробиш, вже будеш точно знати, за скільки часу, яка кількість м'яса висушується. Тут ставляєш години, наприклад, сім годин, потім затискаєш. І все, воно ввімкнулося і пішов процес.
І пішов процес.
Тут регулюємо, регулюємо потужність вентилятора. Бачиш, чуть ось виходить.
Угу.
О, пахне цим.
Новим.
Не новим, а пахне як на Drevos там в цеху. Воздух ще з Drevos остався. <laughs> Я ж його забирав там. Так, ну і поток воздуха ось тут ось теж виставляється.
Ну да.
Ось о барашки, отакі отут отпускаєш. І ось о максимальний потік.
Угу.
Ну, якщо нам треба підняти температуру, наприклад, то трошки прикриваємо. Диви, який тут потужний вентилятор стоїть. Да, і саме головне, вони мені пообіцяли, що повністю рівномірно буде розпространятися повітря. Там система отворів, ну, в общем, е, там уже покажемо. Да? В общем, друзі, там уже покажемо по факту, як, наскільки воно буде якісно сушити. І ми окремо, мабуть, рецепт джерків зробимо.
Ну да.
Свинячих, телячих і курячих, да?
А літом тоді можна буде робити, що там буде.
Та літом що хочеш будемо сушити. Дякуємо компанії Drevos за таку розробку.
Все будемо сушити.
Посилання на даний апарат в описі до відео я залишу і на сайт Drevos. Там не тільки сушильні апарати, не тільки коптильні, є навіть кліматичні камери. Так що дякую, друзі, за перегляд, долучайтесь.